Христу. Ви знаєте, брати і сестри, нам Господь усім дав таку дуже сильну зброю, якою ми можемо користуватися кожен раз. І це є молитва. Нехай Господь вас всіх рясно благословить, щоб молитва була нашим диханням, щоб ми просто не могли без неї жити, не могли виходити з дому. І коли наші діти виходять з дому, щоб ми їх завжди благословляли. Я коротко засвідчу це життя і не раз згадуєш і думаєш, а як це важливо для наших дітей. Я пам'ятаю, вже мій син Влад, він, певно, вже, ну, вже ходив в дев'ятий клас. І завжди, коли він з дому виходив, я завжди підходила, клала на нього руки і благословляла. І одного разу так воно мені запам'яталось, я щось там на кухні зранку збираюсь на роботу, він іде в школу і від дверей кричить: «Мама, я йду». А я там далі: «Мама, я вже йду». Я зрозуміла, я мусила, ну, підійти і благословити. Це дуже важно, щоб ми молилися за наших дітей і благословляли їх кожен раз.
Ні ночі, ні ночі молитва, серце матері дітей несе в сльозах, що була над кожним Господа рука. Ця дорога материнська нелегка, вона хоче всіх побачити дітей зі спасенними край золотих дверей, щоб Господь їм вхід у небо відкривав, то їм вічність через Сина дарував. Та для цього так багато треба сліз, молитов, щоб Божу чашу налились, щоб наповнилась вона аж через край.
Та у Господа вже відповідь ти знай. Буде він спасати милістю твій дім, неслухняних смирить доброті своїй. Знає він, як до дитини підійти, як достукатись, щоб кожного спасти. Бог почує всі молитви у сльозах, доля всіх твоїх дітей в його руках, на долонях імена їх записав, на Голгофі він життя їм вічне дав. Та для цього так багато треба сліз і молитов, щоб Божу чашу налились, щоб наповнилась вона аж через край. Та у Господа вже відповідь ти знай. Бог не хоче, щоб загинув ні один. Він спасти бажає кожного весь дім. Нехай ллються материнські молитви, перед Богом їхні сльози золоті. Та для цього так багато треба сліз і молитов, щоб Божу чашу налились. В них благословіння дітям на добро, в них є сила, що здолає всяке зло. Та для цього так багато треба сліз, молитов, щоб Божу чашу налились. В них благословіння дітям на добро, в них є сила, що здолає всяке зло. В них благословіння дітям на добро, в них є сила, що здолає всяке зло.
Слава Богу.